Доброго ранку, дорогі колеги, рада усіх вітати по ту сторону екрану. Сьогодні я хочу представити вашій увазі один із клінічних випадків, який буде стосуватися однієї із видів дегенеративних змін міоматозного вузла, який носить назву саркоматозне переродження. Отже, хочу представити випадок, який буде стосуватися пацієнтки 47 років. Пацієнтка прийшла на амбулаторний прийом, звернулася до лікаря-гінеколога зі скаргами на кров'янисті виділення зі статевих шляхів мажучого характеру і вважала, що ці скарги у неї виникли, тому що вона є носієм внутрішньоматкової спіралі типу Мірена. Ось, і вважала, що вже цей лікувальний гаджет, який знаходиться в її організмі, просто перестав діяти, тому що вона вже носила його тривалий час. При зборі анамнезу довідалися про те, що скарги на кров'янисті виділення мають місце уже протягом останнього року. Проте, що власне змусило пацієнтку звернутися саме зараз, це те, що виділення ці посилилися і істотно порушували якість її життя. Зі слів пацієнтки, внутрішньоматковий контрацептив був введений з метою корекції гіперпластичного процесу ендометрію, поєднаного із лейоміомою матки. Під час збору гінекологічного анамнезу було вияснено, що у пацієнтки було двоє фізіологічних пологів. В анамнезі пацієнтка наголошувала на наявності у неї поліпу ендоцервіксу, з приводу якого була виконана гістероскопія в об'ємі поліпектомії з біопсією ендометрією, і тоді ж саме під час гістероскопії була виконана введення їй внутрішньоматкового контрацептиву. Це все відбулося у 2018 році. До цього пацієнтка отримувала протягом 2 років комбінований оральний контрацептив Ярина у зв'язку з наявними симптомами гіперполіменореї. Яка причина на той момент була гіперполіменореї, пацієнтка однозначно відповісти не змогла. З анамнезу також було встановлено, що лейоміома матки пацієнтка знає про неї, тобто вперше був встановлений такий діагноз під час ультразвукового дослідження у 2010 році. А в 2011 році уже пацієнтці була виконана лапаротомія в об'ємі консервативної міомектомії. Зі слів пацієнтки, на гістологічному дослідженні даного вузла була виявлена звичайна лейоміома без ознак атипії. Коли пацієнтка надала результати, так як вона лейоміому спостерігає уже протягом 20 років, пацієнтка надала останні результати ультразвукового дослідження, і, як ви бачите, було, я ось тут в слайді вставила ультразвукову картинку, так, яку я змогла сфотографувати, от з її Заключення, але якщо ми звернемо з вами увагу, так, що ми бачимо? Якщо у 2019 році, це такий опис був в ультразвуковому протоколі, інтрамуральний вузол по задній стінці був розміром 28 на 30 четвертого типу. Про ехогенність, на жаль, чітко не було вказано в даному заключенні. Так, ендометрій був 2,4 мм. Так, тобто пацієнтка вже на той момент була носієм внутрішньоматкового контрацептиву, тому що ми пам'ятаємо, що в 2018 році його було введено. У 2019 році, як ми бачимо, по даних виміру УЗД, вузол по задній стінці був 20, тобто ось оцей вузол, так. Якщо ми звернемо з вами увагу, він дійсно по картинці можна подумати, що вузол чітко і має всі ознаки міоми. Чому? Тому що є і заднє таке от акустичне затінення, так, зниженої ехогенності, чіткі рівні контури, так, вузла. Ось ендометрій у 2020 році був 4,4 мм, без особливостей. За 6 місяців до моменту звернення, так, тобто уже на фоні кров'янистих виділень, тому що, як я вже наголошувала, кров'янисті виділення турбували пацієнтку на момент звернення упродовж останнього року. Проте періодично з'являлися, періодично зникали. Ось і 6 місяців до звернення пацієнтка вже на фоні цих періодичних мажучих виділень звернулася на ультразвукове дослідження, де було їй здійснено наступний опис утворень в тілі матки. Структура міометрію була неоднорідна за рахунок інтрамурального вузла по задній стінці, але зверніть увагу, вже розміри 30 на 28, ніби й не критичні розміри, четвертий тип вузла. Хоча, якщо ми звернемо ось увагу, я би тут більше сказала, що тут гібридний вузол, так? Тобто 4-5 вузол. От, зниженою ехогенностями і з локусами перинодулярного кровотоку, тобто ніякого інтранодулярного кровотоку чи його посилення якихось кровотоку не було діагностовано, так, не візуалізовано під час ультразвукового дослідження. Крім вузла по задній стінці, який був максимальний в розмірах, так, були ще виявлений інший інтрамурально-субсерозний вузол, бачили, п'ятого типу, 19 на 20 мм, теж без якихось явних особливостей. Так? Ендометрій на той момент складав 3 мм. Це з документації, яку пацієнтка надала при зверненні. Що ж було візуалізовано під час звернення пацієнтки, під час виконання ультразвукового дослідження? Пацієнтка прийшла, коли в неї був сьомий день менструального циклу. Так? І от зверніть увагу, розміри матки, які пацієнтки сягали 97 мм в довжину, ось 96 мм, я так розумію, що це вимір із вузлом, так, із вузлом, тому що якщо ми подивимося, ми ось так поміряємо передній задній розмір, то, звичайно, він буде величенький. Але що звертає на себе увагу, що по задній стінці ми бачимо інтрамуральний вузол, так, інтрамуральний вузол 60 на 65 мм із множинними уже анехогенними порожнинами неправильної форми, так, з чіткими перегородками.
От, і тут, звичайно, немає на цій картинці, але тут був виявлений інтранодулярний кровотік. І ми знаємо, що для міоматозних вузлів, типових міоматозних вузлів, так, от, не має бути інтранодулярного кровотоку, тобто перинодулярний кровоток характерний для типових міоматозних вузлів. От, а коли вже ми бачимо інтранодулярний кровотік, або якщо він істотно посилений інтранодулярний кровотік, а тут в даної пацієнтки був не просто виявлений інтранодулярний кровотік в товщі ось перетинок, так, які формували стінку цих анехогенних порожнин, він був істотно посилений. Була деформована порожнина, як ви звернете увагу, ендометрій практично не прослідковувався, так, 3 мм всього лиш був, але явних структурних змін ендометрію, як ви тут подивитесь, ми не бачимо. Так? От. Додатки з обох сторін були без особливостей, тому я тут не приводжу їхній опис. Так, вільної рідини в малому тазу не було діагностовано. Лікаря насторожила така ультразвукова картина, тим паче, якщо ми бачимо по результату, якщо порівняти 6 місяців до того проведене ультразвукове дослідження, то ми чітко бачимо, що проліферативний або швидкий так званий ріст вузла, так, поява ось нечітких контурів вузла з деякою нерівністю стінки, появою анехогенних порожнин, так, анехогенних кістозних порожнин в самій структурі вузла і ось з наявністю солідного компонента вузла, так, от, тобто змішаної такої структури буде дане утворення вузлове. І лікар під час ультразвукового дослідження вказує підозру на саркому тіла матки. І було рекомендовано пацієнтці для уточнення діагнозу провести таке дослідження, яке носить назву МРТ з контрастуванням. Так? Пацієнтка пішла, виконала, і саме головне, на чому я хочу наголосити, що в направленні, коли направлялася пацієнтка для виконання дослідження, було чітко вказано, яка була ціль цього дослідження, для того, щоб лікар-рентгенолог нам дав відповідь на запитання про те, як накопичує контраст це утворення вузлове, так, тобто ці анехогенні порожнини, як вони взаємодіють з контрастом, так, ось, і чи немає тут інвазії, так, тому що якщо ми подивимося, є витончення міометрію, ось. Тобто, якщо ви звернете на ось цю петлю, так, тобто чітко видно, що Ми бачимо, що тут множинні анехогенні порожнини. Якщо тут ми так ніби бачимо, скажімо, одиничні кістозні порожнини, то вже у записі петлі ми бачимо чітко кістозні порожнини. Так? І от теж для порівняння, тобто множинні кістозні порожнини із солідним компонентом. Ось як вони чітко тут прослідковуються, бачите, солідні, такі якийсь папілярний навіть компонент, так? Тобто неправильної форми. От неоднорідність цього солідного компоненту. Чому? Тому що тут бачимо дещо підвищена ехогенність, тут знижена ехогенність, тобто неоднорідність. І немає, саме головне, тут немає оцих от розсіювання тіней поза вузлом, так, у вигляді віяла, яке притаманне саме для наявності міоматозного вузла, так, тобто це для диференційної діагностики дегенеративної доброякісної зміни вузла. Так, там будуть зберігатися, зазвичай зберігаються ось оці ознаки доброякісного утворення, тобто тої міоми доброякісної у вигляді віяла. І вони тут зникають, їх вже тут немає. Так? Тобто це повинно насторожити. Далі, хаотичний, відповідно, інтранодулярний кровотік буде з'являтися особливо в перетинках. А ми знаємо, якщо ми таке бачимо під час ультразвукового сканування, відповідно, це повинно насторожити в сторону злоякісного процесу. Далі, ось такий випадок, коли я вже готувала цей клінічний випадок, про який вам хотіла розповісти, прийшла от пацієнтка, і я з такою клінічною картиною, правда, дещо подібною клінічною картиною, але по скаргах дана пацієнтка симптомна, її нічого не турбує, вона знає про свою міому і просто кожних 6 місяців приходить для ультразвукового контролю росту вузлів. І от вона знову теж через, тут трошки більше, тут 8 місяців між дослідженням попереднім, і ось теж такий ось вузол був діагностований, але якщо ви звернете увагу, тут більш чіткий вузол, так, контури його більш чіткіші, і є теж і кістозні порожнини, але немає чітких перетинок, і солідний ось такий компонент. Тут важливий момент звернути для диференціації, чи це, наприклад, кістозна дегенерація міоматозного вузла, звичайна, так, чи це є саркоматозне переродження, чим вони можуть відрізнятися, так, на чому потрібно, які для себе, так би мовити, можна поставити червоні прапорці. Хоча однозначно тут не можна сказати, тому що ми знаємо з вами, що чітких патогномонічних ознак саркоми тіла матки ультразвукових високоспецифічних, на жаль, немає. Тому виявлення ось таких, ми можемо тільки порівняти цих два випадки, так?
І сказати, що попередня картинка, якщо ми подивимося, так, більш така насторожуюча, ось в порівнянні з цією, хоча ця теж ніби виглядає страшна. І пацієнтка пішла на дообстеження, буде проходити дообстеження, але в будь-якому випадку такі вузли не потрібно залишати, вони підлягають хірургічному видаленню. Єдине ще, на що хочу наголосити, потрібно обов'язково збирати анамнез в плані наявних клінічних симптомів, тому що ми знаємо, що міома матки, яка піде, тобто порушення трофіки вузла, супроводжується зазвичай клінічною картиною, тобто має бути болі внизу живота, має бути якесь підвищення температури, можливе, так? От, тобто про це потрібно пацієнтів запитувати. І в даної пацієнтки, про яку я ось оцю зараз говорю, у неї не було клінічних симптомів. І в цієї теж не було клінічних симптомів. Пацієнтка не говорила про те, що в неї якісь були подібні скарги. У неї, крім кров'янистих виділень, нічого не турбувало. Так? А що ж було отримано під час МРТ-дослідження з контрастуванням? Зверніть увагу, що розмір вузла 67 на 71 з нерівними контурами, це теж ми бачили під час ультразвукового дослідження, кістозно-солідної структури, множинні внутрішні перегородки, яка накопичує речовину по типу капсули і саме головне в перетинках. Так? А враховуючи це, пацієнтці було рекомендовано все-таки, хоча картина, як ви бачите, висновок, так, МРТ, чітко пишуть, МРТ-картина відповідає множинним фібромам тіла матки з ознаками дегенерації найбільшої дегенерації, так? Але ознак злоякісності, хоча пацієнтка йшла на МРТ з чітким завданням, з чітким діагнозом, так? Тобто з підозрою на саркому тіла матки, і МРТ мало сказати, є чи немає. Ознак вони явних не побачили з їхніх слів. Так? От. Якщо ми подивимось по лімфатичних вузлах, теж не було візуалізовано ніяких проблем, вільної рідини не було. Ну і були ще виявлені теж поодинокі вузлові утворення лейоматозні в інших стінках матки. Пацієнтці було нарекомендовано лікар, враховуючи ту клінічну симптоматику, не тільки ультразвукову, а саме головне в комплексі те, що відбувся проліферативний ріст вузла, тобто швидкий ріст, з посиленням і наявністю інтранодулярного кровотоку, було рекомендовано пацієнтці, незважаючи на результат МРТ-дослідження, тому що пацієнти, вони ж як? Вони читають заключення, так, от висновок МРТ, от пацієнтка прочитала, що на момент дослідження картина відповідає множинним фібромам тіла матки. Так, вона пояснює, каже, тут же ж немає, не пишуть, що тут є підозра на злоякісне новоутворення. І лікар намагався пояснити, що ось такі симптоми, як швидкий такий ріст вузла, зміна такої структури, а тим паче наявність вираженої васкуляризації в товщі самого вузла, більше схиляє до злоякісного характеру. Тому, враховуючи вік пацієнтки, було рекомендовано провести їй оперативне втручання в об'ємі екстирпації матки з додатками. Але пацієнтка настояла, категорично відмовилась видаляти шийку, тому що сказала, що в неї є ПАП-тест, у неї шийка нормальна, МРТ не пише змін якихось у шийці, от у мене є вузол, давайте видалимо тільки вузол. От, пацієнтці було попереджено про можливі ризики, що якщо станеться так, що будуть виявлені якісь злоякісні клітини, що можлива релапаротомія для виконання повного об'єму. Пацієнтка погодилася, і пацієнтці було виконано лапароскопію, надпіхвову ампутацію матки з додатками. І ось, як ви бачите, можете бачити на слайді, яка прийшла патогістологія. Так? І ми бачимо, що морфологічна картина, нам гістологи пишуть, відповідає злоякісній стромальній пухлині тіла матки, найбільш ймовірно ендометріальна стромальна саркома, так? З ознаками лімфоваскулярної інвазії. Хоча в МРТ з контрастуванням написало, що лімфатичні вузли малого тазу без особливостей. Так? Ендометрій, зверніть увагу, ендометріальний епітелій без цитологічної атипії. Так? Ось така картина. І, звичайно, лейоміома матки. Тобто, що я хочу цим сказати, що завжди потрібно пам'ятати і намагатися все-таки донести пацієнтам, що те, що є міома, не значить, що серед міоми не може бути якихось інших вузлових злоякісних утворень розвиватися. Так? Ось, але, на жаль, змусити пацієнта до виконання хірургічного втручання в якомусь більшому об'ємі, ну, на жаль, неможливо. Принаймні, не вдалося переконати цю пацієнтку. Так? Пацієнтці по даному результату патогістології була рекомендована імуногістохімія для уточнення діагнозу. Так? Ось, пацієнтка виконала імуногістохімію, і ось, як ви бачите, було підтверджено ендометріальну стромальну саркому низької градації з гладком'язевим диференціюванням. Так? І пухлина обмежена була стінкою тіла матки, що є дуже добре, так? Тому що теж у яєчниках і в маткових трубах не було виявлено злоякісних новоутворень клітин атипових. І стосовно, ще я хотіла наголосити, я там не зупинилася, пацієнтці в плані передопераційної підготовки була вилучена спіраль і взята пайпель-біопсія, тому що пацієнтка, ну, рекомендувала їй, звичайно, спробувати зробити гістероскопію для того, щоб взяти біопсію ендометрію, чи хоча б методом вишкрібання взяти, але пацієнтка відмовилася, тому що боялася, що в неї на фоні цього розпочнеться кровотеча. От, І тому вона відмовилась, погодилася тільки на взяття аспіраційної пайпель-біопсії. І в аспіраційній пайпель-біопсії було виявлено, що атипії немає. Там десь на слайді я вказувала, ось зверніть увагу, бачите, аспіраційна пайпель-біопсія перед операцією, ендометрій з ознаками впливу прогестинів, тому що пацієнтка була носієм внутрішньоматкового контрацептиву, так, протягом 5 років, без ознак атипії. Ну і ПАП-тест був негативний. Ось. На закінчення, що я хочу сказати стосовно прогнозу по даному захворюванню, коли ми таке бачимо, по гістологічній морфології пухлини, яка була отримана, так, ендометріальні стромальні саркоми зазвичай мають сприятливий прогноз, але все залежить від стадії. Так як ми бачимо, що пухлина обмежена тілом матки, тобто, що мається на увазі стадією? Перша, друга стадія, там п'ятирічна виживаємість пацієнтів. Ми знаємо, що виживаємість пацієнтів і успішність лікування оцінюється по п'ятирічній шкалі, так, становить практично 90%. І в порівнянні з третьою, четвертою стадією, де цей відсоток складає 50%. Тому чим скоріше буде прооперована пацієнтка, от, і оперативне втручання повинно бути здійснене в об'ємі гістеректомії з двосторонньою сальпінгоофоректомією. Що я хочу ще наголосити? Коли пацієнтці було повідомлено про об'єм хірургічного втручання, пацієнтка ще категорично спочатку наполягала на тому, що вона бажає залишити додатки. Залишити додатки, і лікар їй як не намагався пояснити, пацієнтка мотивувала свою відмову спочатку тим, що вона боїться раннього клімаксу, вона боїться старості. Ось, але лікар їй сказав, що ризики онкологічні набагато більші. І питання в тому, чи готова пацієнтка на повторну оперативне втручання, якщо буде виявлена злоякісна пухлина. Так? І пацієнтка така <laughs> погодилася, але при умові, що якщо у неї потім будуть виражені симптоми клімаксу, то вона прийде до лікаря, щоб він їй призначав якусь замісну гормонотерапію. Чому вона, власне, намагалася так свого роду налякати лікаря? Тому що у пацієнтки був в анамнезі тромбоз 2 роки тому назад до операції, так, і вона мала мігрень. Так, і пацієнтка знала, що їй може бути протипоказана замісна гормонотерапія. Ось, і таким чином намагалася нібито <laughs> переконати свою сторону, щоб лікар відмовився на видалення додатків. Але в котрий раз ми переконалися в тому, що все-таки Звичайно, потрібно було зробити повний об'єм, мається на увазі екстирпацію матки, а не тільки надпіхвову ампутацію. Ось, але трапилось уже як трапилося. Питання в тому, яка подальша дії пацієнтки даної були. Пацієнтка після отримання імуногістохімії була направлена до онкоцентру для перегляду скелець і вирішення питання було рекомендовано ПЕТ-КТ їй трьох порожнин, так, але пацієнтка, мотивуючись тим, що в неї донька проживає за межами країни, пацієнтка вирішила їхати лікуватися туди. І, на жаль, яке продовження її лікування там, на жаль, мені невідомо. Але я надіюся на те, що в неї все гаразд. Це все, що я хотіла сьогодні з вами поділитися, такий цікавий випадок. І на закінчення хочу сказати, що саме головне які акценти потрібно ставити під час ультразвукового диференціації цих дегенеративних змін вузлів, те, що повинно насторожити, це швидкий ріст в динаміці, так, тобто на протязі 6 місяців. Далі поява інтранодулярного кровотоку, далі вираженого, там помірного кровотоку, але навіть інтранодулярний кровотік, а тим паче на фоні формування ось таких множинних порожнин із змішаної ехоструктури самого вузла, тобто поєднання анехогенних кістозних порожнин із солідними компонентами, повинно насторожити, і ми повинні пам'ятати, що наше з вами завдання в першу чергу це виключити злоякісні новоутворення. Тому я надіюся, що сьогодні опис цього клінічного випадку для вас буде в деякій мірі корисним, ви для себе щось почерпнете, і якщо трапиться так, що ви стикнетеся таким на практиці, цей сьогодні клінічний випадок, який я вам показала, допоможе вам у вашій практичній діяльності. До нових зустрічей!